Налаштування I P-камер відеоспостереження може бути складним завданням. Але Uniview Link Pro Connect Box спрощує цей процес. Цей пристрій дозволяє легко підключати та налаштовувати камери лише з мобільним та кабелем. Зовнішнє живлення чи мережа не потрібні. Connect Box – компактний інструмент для налаштування I P-камер відеоспостереження. Має Wi-Fi, PoE, D C п'ять V і дванадцять V виходи, що робить його універсальним. З акумулятором сімдесят п'ятсот мА він забезпечує живлення в дорозі ідеально для різних локацій. Оптимізований для камер Uniview, але працює і з іншими камерами. З не Uniview камерами треба використовувати веб-інтерфейс, бо функції Link Pro недоступні. Крім того, Wi-Fi точка доступу підтримує лише локальну мережу і не надає доступ до інтернету. Connect Box має кілька ключових елементів керування та з'єднань. Зверху кнопка перевірки батареї, вимикач, U S B A п'ять V вихід, кнопка скидання, U S B C порт та дванадцять V вхід. Ви можете перевірити дванадцять V з'єднання в додатку Uniview Link Pro для усунення несправностей. Знизу мережеві та силові роз'єми, PoE-порт для камери, три не PoE-порти та дванадцять V вихід. Порт PoE-тест можна використати для вимірювання потужності, що надходить через вхід. Це можна виміряти в додатку. Налаштування камери з Connect Box просте й ефективне. Спершу під'єднайте камеру до PoE-порту на Connect Box коротким Ethernet кабелем. Далі увімкніть Connect Box, і камера автоматично запуститься. Тоді підключіть свій мобільний пристрій до Wi-Fi мережі Connect Box. Запустіть Uniview Link Pro та отримайте доступ до камер для перегляду та налаштувань. Цей процес усуває потребу в додатковому обладнанні, спрощуючи швидкі налаштування. Connect Box має кілька практичних застосувань, що полегшують роботу інсталятора. Для швидкого налаштування камери можна переглядати відео та регулювати кути без повної мережі. При діагностиці камер пристрій ізолює проблему, забезпечуючи живлення та мережу напряму. Перед встановленням камери можна використати Connect Box для перевірки мережі, забезпечуючи стабільність і швидкість даних.
Connect Box також слугує тимчасовим джерелом живлення для не PoE камер, використовуючи дванадцятивольтовий вихід для тестування. Це цінний інструмент для налаштування камер у віддалених місцях з обмеженим доступом до мережі завдяки роботі від батареї. Connect Box може функціонувати як тимчасовий PoE-комутатор, з'єднуючи ноутбук і камеру для прямого доступу до інтерфейсу камери. Uniview Link Pro Connect Box – незамінний інструмент, що забезпечує гнучкість та ефективність у польових умовах. Його універсальний дизайн і практичні функції роблять його необхідним у наборі інструментів кожного монтажника. Розкажіть у коментарях, як би ви використовували цей інноваційний пристрій. Якщо маєте запитання, сміливо звертайтеся. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути дзвіночок для отримання більше контенту про безпеку. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.